Закохані в хмари й музику.
Вітаю товариство, Радіо Жилкос, я Олександр Жилко. Сьогодні в нас спецвипуск. Наближається день осіннього рівнодення. Хтось святкує день, коли ніч максимально домінує над днем, хтось святкує, коли день домінує над ніччю. Я люблю баланс, я люблю осінь, тому я святкую день осіннього рівнодення. Я почну з, з формату, поясню, який сьогодні формат, і, і з двох вибачень. Формат у нас сьогодні такий. Я почну з власного ввідного вірша, а далі я буду читати вірші найкращих поетів Телеграму. Мій канал існує вже, слава Богу, чотири роки. І я за цей час познайомився з дуже великою кількістю хорошої поезії. От, і ті наполегливі, наполегливі люди, які дослухають до самого кінця, матимуть можливість послухати три мої найновіші вірші. Це буде прем'єра, їх ще ніде не опубліковано, і максимум їх читала ще одна людина, крім мене, і то не факт. Далі, два вибачення. Перше. Я, на жаль, не знаю імен всіх авторів, тому що це Телеграм, ви всі підписані, як вам заманеться, і е, шукати ваші імена це дуже складно буває часом. Хоча більшості людей я знаю, я знаю навіть їх особисто. От, друге вибачення, що я, напевно, не встигну прочитати вірші всіх, е, всіх поетів Телеграму, бо я підписаний на якусь дику кількість е, каналів з віршами, мені навіть Телеграм обмежує кількість каналів, на яку я можу підписатися, настільки в мене багато цих каналів. Отож, я почну зі свого вірша, написаного прекрасним осіннім днем у красивому довоєнному Києві рік тому у колі друзів-поетів. Погода була привидом у місці, що здавалося мавпою на прив'язі, папугою у кліточці, У місті, де здавалося безліч тихих приводів бути мавпою із каменем, невігласом із книгою, але мавпа була мавпою і зривала ріжок місяця із жовтою скоринкою, і погода була кліткою, і мова була жартами, з яких ми не сміялися, і місто було Києвом, і погода була вправою на згадування імені спільного знайомого і спільного забутого, і погода була привидом, і голоси були прощаннями, і місяцем посеред зір ніхто не був. Далі я, з вашого дозволу, прочитаю вірші двох своїх найулюбленіших а, поетів а, телеграму. Перша з них – це Одарка Чупат з каналу «Сховок». Тогоріч гостра трава дзвеніла посеред спеки, і кров хотіла перетворитися на іржу. Кров хотіла вдихнути повітря і полежати в темних травах, дивитись на срібло зір і коштовну зброю, та слухати, як немовлята ростуть разом із власним плачем. Кров просила себе проливати й щаслива була текти. Одарка Чупат, канал «Сховок». Ідемо далі. Віктор Кропивний, канал «Сорокопудове гніздо». Наша червона кров кричала, коли ми подвоє, потроє лабр... ламали хребти мишію, ловлячи холод роси босими ступнями, коли ми, спраглі нових страхів, ходили вбивати старі, що завмирали й стихали в кущах кропиви, буску й верболозу, що, мов стривожені звірі, верболозу, буску й кропиви ховались у глиб хащів. Та все ж їхня зелена кров співала останніх на тупих дерев'яних мечах, що їх так дбайливо витисали наші втомлені батьки. І жоден із нас, захеканих і диких, не чув. Уся кров, що співа, що кричить, одним і тим само голосом. Віктор Кропивний.
Канал Сорокопудове гніздо. Йдемо далі. Ще один Віктор, Віктор Новограді-Лецо. Канал, канал Nemoderný chalan. Вірш називається Don't Ask Me з епіграфом Юрка Гудзя. Ти запитуєш мене, коли я закінчу картину, яка збереже хоч кілька прикмет нашого покоління, розтоптаного підковами безкінечних парадів. Більше про це не питай. Не питай мене про завтрашній день, про те, чи будемо завтра разом у теплому ліжку, про те, чи зарядить завтра дощ, про те, чи настане завтра осінь, про те, чи відлетять завтра птахи на курорти. Відповісти тобі я не зможу. Відповіді не почуєш ти. Так я поет, щось там собі пописую. Про нас з тобою, про світ, про все, що бачив і бачу мінусовими очима. Пробую експериментувати і так далі і тому подібне. Але в будучність зазирнути я не можу. В минувшину можу, а в будучність ні. А якби й міг, то мовчав би. Цілу вічність мовчав би, не витиснув би ані слова про те, що бачив, про те, що там, як. Хоча одну річ про будучність тобі скажу, доки ми разом, доки наші обійми сильніші смерти й водневої бомби, доки ми під'єднані до спільної Wi-Fi точки пристрасти, доки ми читаємо один одному вірші в болоті, тиші нашої маленької квартири, доки не розпадуться наші стосунки, як Югославія. Давним-давно, доки наші сміх, серця і пульсація вен будуть синхронізовані, доти будучність наша буде настільки прекрасною, настільки ми того забагнемо, настільки ми вигрібатимо. А щодо іншого, sorry, я відповіді дати не зможу. Не питай мене про завтрашній день, про те, чи будемо завтра у теплому ліжку, про те, чи впаде завтра дощ, і про всяке інше мене не питай. Відповісти не зможу я. Віктор Новограді-Лецо, Nemoderný chalan.
Ідемо далі. Назар Східний сьогодні по каналам розійшовся його класичний вже а, вірш про листок, який його прикалує. А я прочитаю інший вірш Назара Східного, канал hindenburg. Я ділю світ на шість сторін. Внизу бетон, попереду бетон, праворуч бетон, позаду бетон, ліворуч бетон. На горі цілий світ розгортається у квадратній рамці. Драбина спускається сюди рідше, аніж колись. І я тепер майже не підіймаю голову. Сьогодні до мене залетів ящур. І тепер я огортатиму його своїми стінами мертвого. Бо це я, а не світ, маю шість сторін. Назар Східний, канал hindenburg. Йдемо далі. Ана Море, канал Моrський. Дощ у Києві і дощ у бабиному дворі падають різними голосами. Баба росте до землі, але каже, що закохалася, вимінявши за молоко свій дев'ятий десяток. Скрегіт парків у центрі столиці свище, як скрегіт старих кісток, що вростають у лави, а у лавку під вишнею в бабиному селі вріс відгомін дитячої віри у казку, допоки не виб'є світло і не оновиться пам'ять. Попіл до попелу. Дерево гнеться землі, хоч губи ще в молоці, зморшки тремтять корою. З бабиних рук проростають зелені пагони, обплітають гілками місто. Сонце просочується крізь воду, заломлюється у вишневому клеї, відблисками любові, падає на обличчя. Вічність підморгує з-поза хмар. Дитинство і старість обіймають мене за плечі. Ана Море, канал Моrський. Йдемо далі.
Наступний вірш з каналу Євангеліє від Іулії, авторка Юля Південь, також авторка каналу Південь. Євангеліє від Іулії, вірш шістдесят восьмий. Сьогодні мене сповільнила дитина попереду на тротуарі. Про що ви думаєте в вільний від думок про війну час? Думаю, що думаю про війну занадто мало. Це навіть не думки, це просто прогулянка вигорілим полем. Без планів на тривожний рюкзак. Без планів на тривожний рюкзак. Я так люблю життя. Мабуть, піду доброволицею, якщо буде повномасштабний наступ. Не можу говорити без нудоти. Я люблю повторювати слова як мантри, бо мене заспокоює моя мова. Я говорю і думаю так багато, щоб заколисати себе нею. Я ходжу нею, як вигорілим полем, бо вона – моя земля, що на мене чекає, і прийме моє тіло, яким би воно не було. Сьогодні мене сповільнила дитина на тротуарі, поки я думала про війну. Сьогодні мене сповільнила дитина. Чи стане мене на те, щоб піти в доброволиці? З ким говоритиме земля, якщо ми всі загинемо? Чому злих людей не карають дерева? Я люблю повторювати слова, як мантри, бо мене заспокоює моя мова. Вірш, до речі, щоб ви розуміли, товариство, написаний, ну або запощений тридцять першого січня. Тобто, самі розумієте, до якої дати. Йдемо далі. Вірш прекрасної Даді, яка сидить в сусідній кімнаті і слухає цей стрім. Канал Dadi's Art, Владислава Дем'янчук. Напевно, вимірюю відстань від центру до краю землі. Чути мені, видно мені, мовлю, слони і стара черепахо, навіщо тримаєте на плечах людей заздрісних?
Корені дерев пробиваються через вас, утворюючи рани. Кістки та кров потрапляють вам у вуха та очі. Животи ваші наповнені людським страхом. Голови ваші наповнені власним горем. Чи чуєте цей квапливий гул, що люди через життя невільне здіймають? Не знають вони, що насправді це ви неволею прокляті. Чи бачите цей хронічний біль, що люди століттями намагаються лікувати? Не видно їм, що це ви насправді невиліковно хворі. Чути мені, видно мені, всі інші нездатні. Даді з каналу Dadi's Art. Йдемо далі. Далі канал, який, судячи з усього, називається Метафора чи щось таке. Мет Ф П Р Р Р Т. Я, на жаль, не знаю, хто автор цього каналу, але вірш мені дуже подобається. Застогнуть мені сутінковими гуками думки за тобою. Невже ж бо буде мені заслуга усе пам'ятати? Нехай час не існує віднині, тільки б я не став собі на поталу і загинув би в забутті твоєї тілесності. Та ніж бо обніженим подихом часової запрілости ти нагадаєш кожен закарбований спомином день, кожну ніч, кожен світанок. Застигнуть тобі ріки на кам'яному обличчі, чи ж то так воно буде ніяк не відчуватись у вічності. Вказала мені шлях безумною млою, своїм зламаним пальцем, на котрому я колись зав'язав Сатурнові кільця, безіменно, аби ти оберталась лише навколо моєї орбіти. Зірви мені ланцюги із зап'ястків. Кричу, розіпни мене десь на межі піку свого цвітіння, тільки не дай, не дозволь мені дотлівати в безсмерті.
Не знаю, як називається канал, не знаю, хто автор, але а, посилання на цей канал пишеться як Мет Пріфон. Що б це не означало. Йдемо далі. Канал Лея, його авторка Тетяна. Прекрасна перекладачка до того ж. Під сонцем блукаємо наосліп. Одне одного не бачимо у сяєві променистому. Кімната залита світлом. Коридор світлом залило. Всюди потоп сліпучий. Сусідів теж залили. Доки вони не прийшли, вибираємося звідси. Хтось дверима, хтось у вікно, щоб під сонцем блукати, руками тягнутися, не знаходитися, доки все світло залите і освітлене, освячене, святе, доки божественного забагато, а прозрієш, руки не знайдеш, бо доторки наші сліпі, у темряві не знайдемось. Темрява нас знайде, а доти лий на мене світ, лий. Канал Лея, його авторка Тетяна. Я, на жаль, не знаю її прізвище, дуже, дуже прошу вибачення за це. Йдемо далі. Назар Тихий. А, на жаль, оригінальний канал він видалив, а як називається його теперішній канал, я не пам'ятаю. Але пишуть Тетяна Непипенко. Окей. А, ідемо далі. Назар Східний. На смак як орбіт. Курити шкідливо. Та якби сигарети були із веселки, то діти б нили. Купи сигарет, а не хочу шоколадні цукерки. Викурювали б пачку мармеладного на добу, молилися би на портвейн Несквік та слухали б черепаху Аху з колонок, а не «Я взяв твою бу». Покоління курців, що прославляє на вписках My Little Pony, замість наркотиків – м'ятні цукерки, замість алкоголю – солодкі напої, комікси замість Корану, Біблії, Авести та Вед і Джетікс замість трансляції церковних свят. Мої боги Паверрейнджери, я їх бачив по телеку. Шах і мат, невіруючі. Шах і мат. Це був Назар Тихий. Ми йдемо далі. Артур Брутевич, також відомий як Рту з каналу Брутевич. Я казав тобі, виривай мої очі, щоб я розповів про те, як падають зорі, як лезо старого ножа кохається з плоттю, як десятиліттями висихають моря одне за іншим, як материнське молоко кисне на моїх губах, які мої губи на смак. Я казав тобі, омий мої порожні очниці солоними водами, що я вдихав, пил із доріг, які мене привели до цієї миті, листя, що опадає думками з мого волосся, світло, котре променями стікає по твоїх плечах. Я казав тобі, вирви язик мій, вирви хребет мій, вирви волосся моє і губи мої, танцюй моєю шкірою, розстань у моїх ногах, лиш залиш мені руки, щоб я почав чути. Я казав тобі, але ти й досі вирізаєш своє ім'я на моєму плечі. Артур Ту, він же Артур Брутевич з каналу Брутевич. І останній вірш з телеграмної частини цього етеру. Канал двадцять дев'ять двадцять за північ. Знову ж таки, я дуже перепрошую, я не знаю імені авторки. В коментарях можуть підказати. двадцять дев'ять двадцять за північ. Тремтінням макової квітки небо заплющувало повіки і лилось додолу медом і молоком. Що ти? Питає земля, як нерідний. Піди, притулись до мене чолом. Піди, розкажи старому горіху, що тебе мучить. А небо, небо сміється травневим цвітом, дихає вітром, пахощами і дощами. У цій солодкій травневій омані небо тулиться до землі, як до мами.
Пише, що Олександра Стасюк, авторка цього каналу. Дякуємо Олександрі за такий вірш. І от ми переходимо до, до фінальної частини цього етеру. Я дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Отож, я перше прочитаю ці вірші. Відповідно, Олександр Жилко, канал Жилкос. Довге життя. Довге життя. Іржа на старому серпі. Жовта сапка, копанка, ральце, коса у багряному штилі. Минулого року ліс переміг. Минуло те, що мало минути. Земля стала тверда і суха. Шкіра землі повільно згрубіла, несміливо стукає в двері. Довге життя. Якір підтопленого човна, стояча вода, насоси, канали, каркаси колгоспних обор. Минулого року час переміг. Зникло те, що не мало з'являтись. Десь тут покришилось у пил. Довге життя. Коротко. Йдемо далі. Сходить у ринву простигле вино. Ти знову плакала на світанку. Обгортки карамельних цукерок, як крилатки одинокого клена, розкрутились між пальців твоїх. Багато одягу. Загустіле тепло. Книги загублені в простирадлах. Воскресає етюд у настінних коврах. Виноградна лоза тече по зап'ястях. Чудацькі істоти зібрались до танцю у колі і люди, і нестерпні думки. Світанок. В осерді сонце і сльози. Змилуйся, сонце. З'явися сьогодні солодким листом, кленовим листком.
І останній вірш на сьогодні. Я дуже дякую всім, хто прийшов святкувати осінь зі мною. Хвала вересню, хвала жовтню, хвала листопаду, хвала всім поетам, які живуть своє поетичне життя в Телеграмі. Гучні сирени. Центром міста несеться валка молодих ворон. Кричить на повне горло, репетує, що є сил. За ними сунеться парад, кволий духовий оркестр, папуги у покритих клітках, мавпи ревуни, ревучі леви, виючі вовки, собаки та гієни, однорічні дітлахи, скорбні матері, юродиві, провісники, пророки, налякані, сполохані, розгнівані. І так по двісті раз на день. Дякую вам. На цьому слові я бажаю вам доброї ночі і всього найкращого. До нових зустрічей.